Калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, я бою за волю пішов далечінь.
І крилами лелеки повернуться живі. А він вже не повернеться. На прощанні з Артемом Яловим увімкнули його улюблену пісню. Так він заповідав дружині. Загалом віддати останню шану криворізькому герою прийшли знайомі, колеги, родичі та побратими. Артем був добровольцем, приєднався до Криворізької тероборони з перших днів повномасштабного вторгнення росіян.
Господи, помилуй, Боже духів, і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив жизненным даром, сам Господи упокой.
Воїн служив у сто двадцять дев'ятій окремій Криворізькій бригаді Т Р О, був старшим стрільцем. Вправно виконував свої задачі, попри те, що не мав до початку повномасштабного вторгнення військового досвіду, а вперше до рук зброю взяв лише після початку російської навали. Побратим полеглого воїна каже, не пам'ятає себе на фронті без Артема. Із Михайлом вони потоваришували вже на війні, пліч-опліч звільняючи батьківщину на півдні. Не стала на заваді й різниця у віці. Побратиму Михайлу двадцять дев'ять, а Артему віднині навіки сорок чотири.
Артем був одним з найкращих наших воїнів, особисто моїм ліпшим другом. А ми пройшли бойовий шлях, починаючи з Херсонського напрямку, і вже на Донецькому напрямку він закінчив цей шлях. Довго не міг повірити, що його немає. Він планував підписати контракт, піти далі на суд, далі служити. Бачив саму себе. Але, на жаль, сталося так, як сталося.
До війни чоловік вів звичайне цивільне життя, виховував трьох спільних із дружиною дітей та навіть не думав про фронт. Але з початком повномасштабного вторгнення бажання захистити рідних та державу взяло гору.
Завжди був веселий. У всіх ситуаціях, ну, все зі сміхом. І пішов воювати добровільно з перших днів війни, через тиждень. Ми йому дуже-дуже за все вдячні. Він працював в міськводоканалі, працював в ЖЕКі.
Загинув герой на Авдіївському напрямку шостого травня. Це сталося поблизу населеного пункту Новобахмутівка під час виконання бойового завдання. Чоловік потрапив під ворожий артилерійський обстріл.
Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Героям слава!
Герої не вмирають! Да, да, да!
Артема Ялового провели останню путь із усіма військовими почестями. Посмертну нагороду, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня передали дружині загиблого захисника. Спочиватиме Артем на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Герої назавжди в наших серцях. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко. Перший міський.